друге лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дата, яка сколихнула мільйони українців. Після масштабного концерту у Кривому Розі, присвяченому двадцятип'ятиріччю гурту «Скрябін», поблизу села Лозуватка в аварії загинув улюбленець мільйонів Андрій Кузьменко. Він був не просто видатним музикантом, письменником та волонтером, а й патріотом, чиї пісні актуальні і сьогодні. Особливе ставлення до пам'яті Кузьми у Кривому Розі. Десять років без легенди, виконавця, чиї пісні знають та люблять мільйони людей. Мешканці Кривого Рогу та гості міста вшанували пам'ять Андрія Кузьменка традиційним автопробігом. Організатор автопробігу Микола Чирва зазначає, багато років друге лютого було днем проведення меморіального автопробігу до місця загибелі Кузьми. Так було і в двадцять другому.
Тоді дуже багато людей зібралися з інших міст, з Харкова, з Кропивницького, з Дніпра, приїжджали з Києва. І ось сьогодні десять років нові обличчя, нові люди, і постійно люди доєднуються до нашого пробігу. І дуже вдячний всім за пам'ять, що люди пам'ятають, що нас знаходять змогу долучитися, приєднатися, ну і стати невід'ємною частинкою цього заходу.
Цьогоріч у колоні близько тридцяти машин. Під пісні Скрябіна з українськими прапорами вони рушили містом до меморіалу, встановленого на місці загибелі Кузьми. Анна з родиною вперше доєдналася до автопробігу. Ділиться, завжди любила пісні гурту «Скрябін». За життя Кузьми встигла не один раз побувати на його концертах.
Дуже сумувала про те, що не попала на останній його концерт, тому що була в роддомі з дитиною. От, відповідно, вранці просто дізнався з новин, що, на жаль, це був останній його прижиттєвий концерт. Тепер є бажання потрапити на концерт пам'яті, тому що творчість дуже любимо, вона, бачите, роки йдуть, вона досі залишається актуальною. Ми проїхали весь цей маршрут, дуже гучно лунала музика із нашої машини також, прям спеціально підібрали на флешку всі улюблені пісні, тобто це, звісно ж, і люди як кораблі, і дуже люблю шампанські очі, хоча в мене не такі, як у його дружини, да, але все ще, тому, да, це об'єднує українців і його творчість, бачите, вона працює й досі. Він, на жаль, можливо, ще не встиг сказати все, що міг нам сказати, але ми чуємо, ми знаємо.
Сім'я Олексія Новікова мешкає у Кам'янському. З дві тисячі сімнадцятого вони постійні учасники автопробігу. Чоловік розповідає, в родинному колі часто згадують музиканта, тому бажання віддати шану улюбленому виконавцю веде їх за сотню кілометрів на Криворіжжя.
Це насправді Е, патріот України. От, його думки, так, його пісні я розділяю, тому що, ну, ми от навіть тільки що їхали, і одна із пісень у нього "Кинули". Да? От, це пісня, яка повністю описує всю буденність, на жаль, буденність нашого народу. Він хотів, щоб було краще, от, щоб дійсно наша країна жила в мирі, щоб вона жила процвітаюча, але, але, на жаль,
З самого дитинства батьки знайомили з творчістю Скрябіна десятирічну Елю.
Мені подобається пісня про Львів, тому що там дуже гарно і дуже спокійно.
Євгенію одинадцять. Він палкий фанат Скрябіна.
Ми приїхали сюди, я попросив батьків, тому що мені дуже подобається Скрябін. Я кожен, кожну неділю, коли їжджу на ігри, я його слухаю, споминаю. Ось. Мені дуже подобається його творчість, його душевні пісні. Всі українці повинні його пам'ятати як гарного виконавця пісень. Він багато зробив для України. Я в Польщі був, казали, то, що в Польщі його слухають, всім подобаються його пісні. Ну, це найкращий для мене виконавець.
Для учасників заходу Кузьма залишився у пам'яті позитивним чуваком та надзвичайно талановитою людиною, яка своєю творчістю змогла об'єднати мільйони українців.
Людина з великої букви. Це людина історія. Я думаю, що його запам'ятають, не одне покоління ще буде слухати його.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Постфактум.